З вами Максим Аврізан, і я вітаю вас на майстер-класі з Tableau.
На цей раз е, скористаємося заповненою картою. Знову ж таки, створюємо новий аркуш е, і перетягуємо назву країни на е, деталь і отримуємо е, відповідну діаграму, де кожна країна позначена точкою. І давайте подивимось на тривалість життя. Давайте перетягнемо тривалість життя сюди на колір. І ця діаграма показує нам, наскільки країни відрізняються за тривалістю життя. Зверніть увагу, що в принципі тут всього-навсього одне спостереження на кожну країну, тут всього там двісті з чимось спостережень. Тому, в принципі, можна не міняти оцей знак суми на середнє. Чому? Тому що ну, факт у нас одне, одне спостереження. Звичайно, що якщо у вас декілька спостережень, то не забувайте міняти суму, тип агрегація сума на тип середнє. Ну і ми можемо побачити Україну тут, да, тобто сімдесят один з половиною рік тривалість життя, порівняти там з Францією, так, з розвинутими країнами, з США. Ну, це, в принципі, знову ж таки, така заповнена карта, яка показує тривалість життя. Давайте ми тут додамо назву тривалість життя.
Дякую за увагу! Ви можете отримати доступ до всіх матеріалів з цього майстер-класу, а також сертифікат міжнародної платформи UDEMY за посиланням в описі до цього відео. На все добре!